На вашу думку, чи було вбивство мовознавиці Ірини Фаріон замовним?
Важке запитання, на яке я не маю відповіді. Комусь було вигідно.
Я вважаю, що треба дочекатися, поки слідство е, збере достатньо доказів, а суд встановить істину по цій справі. Тобто такі висновки, ну, скажімо так, давайте не будемо робити їх передчасним, тому що версій дуже багато.
У нас один ворог зараз — Росія, скоріш за все їм, щоб дестабілізувати становище серед українців.
Ой, ну, я не в курсі, але ситуація дуже неадекватна, як на мене. Е, погані люди, я вам так скажу, але більше нічого не можу сказати. Це неадекватність взагалі, як на мене.
Та навіть не знаю. Можливо. Ой, да багато людей, які хочуть зараз в Україні посварити людей між собою, звести лобами. Так що, може, не стільки її особиста фігура, як е, більше просто, ну, різні думки звести.